Давай.
Знімаю.
Сняв? Знімай.
Та не хочу я тебе бить, блядь, ну ёб твою мать.
А ну, ну гляньте.
Ну не хочу я його бить, не хочу.
Ну, то, то добре, добре,
Тепер дивися в мене.
Я не
добре.
На нос дивися.
хочу його бить, блядь.
Добре.
Я не хочу його бить, блядь.
Ага.
Ага. Бачив?
Ну не хочу я тебе бить, не
Добре.
Бачив?
хочу, блядь.
Я бачу, бачу.
Ага.
Не хочу я тебе бить, не хочу.
Я просто. Добре.
Попав ти.
Чого ти до мене пристав?
А чо, а чо сітку ставили? А чо сітку ставили?
Це не я, це він.
Як не я? А чо човном їхали туди?
Він, блядь.
То ви?
Ну.
Як він?
Бачив?
Я човном не їхав.
Чо вернулись назад? Чо вернулись назад, сітку не зняли?
Я човном не їхав, блядь.
А?
Бачив?
Ну не їхали, пливли.
Він до мене, я не хочу його бить, блядь.
Ну, добре.
Бачив?
Чо сітку не зняли?
Я не хочу його бити.
То не бийте, не бийте. Сітку зніміть.
Не хочу я його бити. Ти мене...
Чи боїтесь, що човна проб'єм?
Повірте мені, я не хочу нікого бити.
Живе. Н- Не стидно так серед білого дня?
Бити чоловіка?
Ні, не бити, сітку ставить. Живете тут серед білого дня.
Яку сітку?
Оту, що стоять дві штуки.
Ні, ніхто не ставив її.
Угу, не став. А що ви пливли тоді з човном швиденько? І, вер...
Я ніхто не плив, хто плив?
І вернулись? Ви пливли? Ви своїм.
Ти бачив, що я плив?
Да, я бачив своїм другом.
Ти е, зафотографував його?
Да. Ні, не сфотографував, але он до...
Ну, то які?
Он свідки всі, хто стоять на березі.
Бо я хотів і зняти її, тому що я на удочку ловлю.
Да? То чо не зняли? Ну на удочку ловите.
А не дав мені оцей, оцей, оцей е, чорт.
Як не дав? Він сказав, що ще дасть вам спічки спалить.
Оцей чорт, оцей чорт, що хотів мене побити.
Як не дав? Я стояв, я стояв, бачив.
Та й не треба мені це селфі робити.
Ну, добре.
Заїбав ти нахуй. Ти нахуй, блядь, ти.
Він не плюнув. Все. Можна буде на рівно фіш.